Всім привіт! Сьогодні я хочу зняти таке відео, вчора вже не встиг. Притирка матриці без валідолу. Чому я так його назвав? Дивимося далі. Вже виробив я весь цей комбікорм, перетер в гранулу. Казав, що я зазніму. Процес, але, звичайно, це машина порівняно з моїм дідунією, з цим гранулятором. Тут можна було б ще перекурити, кави випити, хоча я не куру. А тут я не встигав, тому що я ще хотів так розстелити, щоб вони трошки охолоджувалися. Я не встигав, не то, що зняти відео, а не встигав це все замінювати, і розстріляти і знову його скидати. Так, да. звісно, ця машина. В наступних відео я зніму. Його продуктивність, скільки він за годину чи там з як. А сьогодні поки що не вийшло. Але. Я не знаю, скільки тут кілограм, я потім зважу вже гранулу. Ну і це десь зайняло у мене ну, хвилин 10-15, не більше. Ось цей весь комбікорм перегранулювати. І це ще, дивлячись на те, що він ще не прогрітий. Ну і я ще не так ним вмію, скажімо, користуватися, поки я налаштував. Зазори роликів притискати, поки що, поки воно почало нормально йти. Але яка оце, звісно, це машина. Тут навіть немає мови. Ну Зараз я поки ще є світло, буду подрібнювати другу порцію комбікорму і, можливо, ще й буду сьогодні робити, але не знаю. Ось наші ваги. І це цей комбікорм, гранули, який я сьогодні гранулював. Зараз подивимося скільки тут. Є. 24 кг рівно. Ну я так як я казав, що це зайняло десь в мене хвилин 10-15. Ну, це так я на око кажу. Точніші заміри я зроблю, коли я вже все налаштую, все буде працювати, тому що ще я зараз, я ще зараз не дуже так до нього привчився, тому що я працював на тому грануляторі. Трошки різниця є, тому що там відомі ролики, тут відома матриця. Чому я назвав так відео, як притерти матрицю без валідолу? Це назва ще була придумана до того, як було зняти це відео. Що ж я хочу сказати? Багато передивився я відео, як притирати матриці і з відомими роликами, і з відомою матрицею. Але всі там так пишуть, ніби це скласти ракету. Я не знаю чому так. Так все з пафосом, все там так, ну, не знаю. У мене це вийшло, як би сказати, не без ускладнень. Але ускладнення це по моїй вині, по... Ну, тому що я, як би сказати, дуже думав, що це щось космічне. Це виходить зовсім легко і зовсім ну, без ніяких нюансів. Закинув я суміш стартову був. Отерго раз її перепустив, другий раз перепустив. І на третій раз у мене воно, ролики крутяться, все робить, і воно на місці його колоти і все. А гранула не йде. Взагалі, не то, що там може. Рідко, а взагалі не йде. Ну, я тут вже все запанікував. Так як, так як я казав, що в інтернеті дуже там показують, що там ну, чуть не в космос, що можуть загоріти отвори, потрібно висвердлювати. Ну, я теж так само вже думаю, мабуть, що вже щось я не так зробив. моє сильніше прижав чи що. Але. Думаю, на тому старому грануляторі, коли в мене е, ну, не йшла вже гранула, так, погано йшла я, чуть-чуть додавав води. Чому я зразу, е, так перервуся, чому я зразу сюди не додав води? Тому що суміш, коли я показував спочатку, була дуже жирна і вона вже була така, як би сказати, мокра. Тому я вирішив, що його не потрібно. І коли гранула виходила перша, я так її зжимав руку, і вона зжималася як пластилин. Ну, я так вирішив, що вологи там вистачає. Але коли я вже додав води, додав я води і тоді почала йти гранула. Просто суміш була дуже суха. Треба було її трошки зволожити. І ніяких проблем би не було. І як написано на Тій пачці з сумішами для притирки, що пів години. І так, я думаю, воно можна і за пів години її притерти. Тому що, коли я вже влив води, я ще перепустив ту суміш пару раз. Як влив, не то, що я взяв там з відра і залив, а почав додати трошки зволожувати суміш. Навіть в самому грануляторі сюди я так ось ця пляшка, яку я зволожував там і перемішував, тут такі отвори зроблені. І сюди я потрошки додавав води. І почала йти гранула, і почав процес притирки проходити нормально. І все, так як я і показував, ось це, це вже фінішний такий цей гранула, яка вийшла, така вона темна. Ось тут в мене старт. Також темний він. А як видно було зразу, коли тільки ну, закидав. Ну, воно таке жовте було, тому що там пшенична крупа. І вона була жовтенька. Ось чому я назвав це відео притирка матриці без валідолу. Тому що нема тут нічого складного. Хто це робить перший раз, не треба. Там думати, що це космос, так як знімають там такі відомі блогери. І там, ну, ну там роблять такий з цього процес, там чуть не ракету складають. Тут немає нічого складного, Тут взяв, засипав, а, трошки не йде, трохи додав води і все нормально пройшло. Так пройшло в мене, це як в мене. Не знаю, можливо, там в когось воно і залипає, загорає. Можливо, в когось процес проходить цей, ну, не знаю, як там погано, в мене цей процес, після того, як я зволожив суміш, пройшов скоро і без всяких нюансів. Одне, що я ще зараз, ну, як би, не можу ще так би скоро налаштувати, тому що ось тут ці де прижимати ролики. На тому грануляторі в мене не було такого. Там я зажав і все, і вже роблю. Тут потрібно ще спочатку треба, так як я при кінці роботи його потрібно відпускати, тому що щоб не були вони ролики прижиті, тому що вони при роботі не нагріваються і трошки розширюються, як би сказати. Тому рекомендовано при закінченні роботи відпускати ось ці болти. І при початку роботи їх повільно, поступово прижимати ролики до матриці, щоб вони не, не зразу їх прижати, щоб вони аж репіли, а поступово прижимати і все буде нормально. Саме головне не робити з цього трагедію і Бог зна, що. Ось чому я назвав це відео Притирка матриці без валідолу. Але все одно, тепер я, коли я буду притирати наступний гранулятор, я весь процес зніму, покажу, як я це все робив. І вже не буде такого, такої паніки і як воно це все має бути. Зараз я ще подрібнюю, тому що 10-та година, я думав, будуть виключати світло, але не виключили. Я ще не подрібнив кукурудзу і пшеницю. Зараз подрібнюю, буду замішувати наступну порцію суміші. І вже буду, я вже купив ось тут кабель, купив автомат розетка тому що одна переноска в мене є, а мені потрібно ще одну, щоб вже пробувати через транспортер. І охолоджувати через транспортер. Думаю, що воно все буде нормально. Але це у наступних відео. На цьому кому сподобалось пальчик вгору. Підписуйтеся на канал, Закінчую своє відео на все добре.